Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Нині іду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам, смуток заповнив ваше серце. Але я істину вам кажу, корисніше для вас, щоб я відійшов. Бо якщо я не відійду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, то пошлю його до вас. Прийшовши, він переконає світ у неправоті щодо гріха, щодо праведності і щодо суду, щодо гріха, бо не вірять у мене, щодо праведності, бо до Отця я йду, і вже не побачите мене, щодо суду, бо князь цього світу засуджений. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Говорить Ісус до своїх учнів: смуток заповнив ваше серце. Коли Ісус їм сказав, що Він іде до Отця, далі сам Ісус бачить їхнє серце і каже: смуток заповнив ваше серце, тому що Ісус відходить. Тобто Ісус говорить, що Він відходить до Отця, повертається до Отця, а учні чують, що вони залишаються самі. Одне говорить Ісус, а інше чують учні. Ми залишаємося самі. Хоча Ісус їм теж говорив: не залишу вас самих, не залишу вас сиротами, дам вам Духа Утішителя. В сьогоднішньому теж Євангелії ми це чуємо, дам вам Духа Святого. Але вони чують, залишаємося самі. Якби повертається до них та тривога, той страх бути самими, бути відкинутими, будуть переслідування, казав Ісус до своїх учнів. Якби повертається той стан їхнього серця від первородного гріха, коли людина, відійшовши від Бога, віддали, віддалилася від Бога і впала в цей стан самотності, і це смуток. Ісус це так досліджує, якби дає їм такий діагноз їхнього серця, каже, смуток заповнив ваше серце. Бо так буває, що Бог говорить одне, а людина чує зовсім інше. Бог говорить, я йду до Отця і дам вам Духа Утішителя, дам вам Святого Духа, а вони чують зовсім інше. І ми, буває, що чуємо зовсім не те, що говорить Бог, бо чуємо свій страх, чуємо якусь тривогу, яка там всередині. І далі Ісус каже таку одну важливу річ: корисніше для вас, щоб я відійшов. Бо якщо не відійду, то Утішитель не прийде до вас. Ісус відходить, вони переживають втрату, це буде пізніше, так ми це переживали в Страсному тижні, Його страждання, Його смерть, відхід, апостоли засмучені, розчаровані деякі апостоли, переживають біль втрати, але на це місце втрати Ісус дає їм Духа Святого. Він заповнює їхнє серце потім радістю, миром, коли вони в день П'ятидесятниці отримали Святого Духа, якби відкрилися вже їхні серця, вони почали мовами говорити, прославляти Бога, страх відійшов, йдуть до язичників, проголошують добру новину, перестають уже боятися. Але для того, щоб це відбулося, Ісус каже, я мушу відійти. Тобто, дорогі, коли ми переживаємо якусь втрату, це може бути людина, може бути якась річ, може бути якась справа, щось, до чого ми прив'язані, то це може бути тим місцем, в яке Бог хоче дати свого Духа, Духа Утішителя, Духа радості, Духа миру. Але тоді, коли ми боїмося, як учні, вони не хочуть відпустити Ісуса. Петро йому каже, тобі не можна страждати, а іншими словами, якби говорить йому, ми хочемо тебе залишити для себе. Боїться відпустити, боїться втратити. Але Ісус каже, буде корисніше, щоби я відійшов. В житті Ісуса ми бачимо все, що Він робить, воно є корисним для Нього і для інших людей.
І з цього погляду ми можемо подивитися теж на своє життя, те, що ми робимо, те, як ми живемо, все, що в нашому житті відбувається, чи воно приносить користь нам самим і чи приносить користь іншим людям. Бо протилежним до користі є кривда, є шкода собі або іншим людям. І насправді, роблячи іспит сумління сьогодні ввечері перед сном, подивімося на цей день під цим кутом, те, що ми робили, те, що відбувалося протягом дня, чи воно було корисним для нас самих, для інших людей. А якщо воно шкодило, кривдило нас чи інших, то ставаймо вправді перед Богом і перед собою, за це жаліймо, визнаваймо, треба йдемо до сповіді, щоб впустити туди, власне, Духа Святого, Духа Божого, щоб Він нас провадив. А якщо наші серця є сумними, так як говорить Ісус сьогодні, то просімо Духа радості, щоб Він наповнив наші серця і наше життя. Амінь.